Сліпа самотність відкривала правді очі, а пройдені шляхи вбивали цвях у віру. Холодний світ щодня одне і те ж пророчить: життя йде, але дає усе без міри. Мільйон можливостей не влазять в твої рамки, і скажеш ти: як жаль, ці рамки не віконні. Голий король будує в мріях власні замки, а ти твори, допоки не біліють скроні. Багаж зі слів усіх губи десь у дорозі. Вони лиш постріли без точного влучання. Спіймай свій захід сонця, сонний на порозі, і розбуди у ньому голоси повстання. І хай іде по п'ятах тінь забутих предків, після яких горять мости й до цього часу, ти стань отим, що п'є терпіння з власних глеків і мчить вперед, не сходячи з цієї траси.